Оленька, дивіться, я тут, е, і оця консоль під телевізор, воно краще буде така консоль, але до неї входять ще оці зеркала. Я їх беру, тому що там буде у вас куди поставити як декор. Бо тут, виходить, телевізор, а це ми покладемо в другому місці. І ось покажу, який він гарний оцей. Дивіться, яка консоль гарна. Бачите, тут по-любому у вашій квартирі буде просторо, і ця штука вам буде дуже вигідна. Ось так. А зараз покажу оце. Оце ізюмінка в цьому сіренькому якраз ізюмінка. І тут можна темні штори гарні, буде круто. От оцю консоль беремо. Я домовлюся, тому що зараз можна дешевше, вона вам піде точно, але зараз ми можемо дешевше її купити. Я все вам показую. Угу. І дивіться, ось така, ось такий столик ми беремо до диванчика. Він обалденний, я перший раз такий бачу. Взагалі я сюди випадково зайшла і побачила цю мебель. Дивіться, тут столешниця така гарна і оце. Значить, якщо у нас буде е, там е, островок, то ми беремо ось цю штуку, буде дуже круто. Тепер йдемо ще на диван подивимося. Дивіться, Оленька, я прийшла за цим диваном. Ось так він є прямо з цими подушками. Кращого я точно не бачила. Розкладається, я вже вам показувала, да? Ось так, дивіться. І ці кольори подушок, то навіть можна, як ви хотіли, темне от штори зробити, підібрати. От дивіться, під, під такі кольори, які тут є. Вам подобаються темні, я би теж робила от таке, щось темне. І сюди в кімнату отакі три столики. Дивіться, я би брала, вони підходять. Знаєте, чому скажу? Один столик великий дуже буде незручно, а цей столик для кожного, ці столики для кожного члена сім'ї, отут чи каву разом, вони взагалі кавові називаються. Та як у вас буде островок, то отакі столики буде дуже добре. Їх сховали. Бачите? І все. І вони не займають багато місця. Якось отак. Ось дивіться, чому я казала з зеркалом. Шафа іменно вже готова з зеркалом. Це важливо. Так буде добре для вас. Ось він рухається ось так. Бачите? І рухається ось так. Але є зеркало, тобто уже лишнього ніде на стіну не треба класти. Ось воно готове. два двадцять на метр шістдесят.
І Серхане ліжко. А ліжко я покажу дуже, теж дуже якісні. Це дуже важливо. О, дивіться, я легенько піднімаю. І важливо, бачите, тут дуже якісні ліжка. От тримач тут, тут чотири, на чотири сторони. Бо в мене на дві сторони я вже поламала. А тут воно, бачите, все закрито. Не так, як у нас в Україні роблять. Все закрито і все ось. І дивіться, і я би не клала оці прикроватні, бо нам не вміститься, а один комод. Про те, що я вам казала, оцей от комод, бачите, такий великий би клала. Так я в себе зробила. І це дуже круто і дуже якісно. І оті зеркала, що я вам показала на консолі, можна десь примінити. Зеркало ми не беремо, бо зеркало буде на шафі. Вам не треба в одній кімнаті ще зеркало. Ну, ось таке. Я